Доброго дня, огляд Peugeot три тисячі вісім. Зараз пройдемося по кузову. Вікна всі рідні, крім лобового. Лобове замінене на хорошій комплектації. Адаптивне світло. Повертає за кермом. Також в машині є підігрів двигуна. Тут дефа. Ну, там тен стоїть в картері, він нагріває масло. Також є підігрів сидінь, складання дзеркал, панорама. Зараз все більш детально покажу. Так, зараз сядемо всередину. От салон, стан сидінь водійського, пасажира, панорама, ціленька, все повністю. Також можна вибирати режим їзди, це тобто керування E S P, двохзонна кліма присутня, підігрів сидінь. Е, зараз заведу, продемонструю. Так, все. Є head-up дисплей, який показує швидкість і відстань до автомобіля, тобто дистанцію. Е, також є е, ліпістки для переключання передач. В тому круїз-контроль тут знизу і управління мультимедією. Двохзонна кліма. Тут можна вибирати відстань до автомобіля, щоб показував дистанцію. От таким чином зараз ще а, електроручник, який автоматично затягується, але це можна зняти, щоб воно в ручному режимі працювало. І зараз продемонструю ще під капотом. Ремінь ГРМ замінено буквально п'ять тисяч тому, п'ять тисяч тому кілометрів. Зараз секунду. От. Двигун не митий. Антифриз. Турбіна стоїть нова, актуатор також. Щуп і кришка.
А, тобто не відпльовує, все гаразд. Також замінено щойно масло сто кілометрів тому. І всі фільтри, включно з салонним, вугільним, все повністю замінено. Турбіна, так я кажу, також, коли мінявся ГРМ, стоїть нова актуатор турбіни. Двигун нічого не милось, все сухо, якихось явних підтьоків немає. Все, в принципі.